Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні ми покажемо вам в нашому відео, як ми збираємо корзину зчеплення трактора ЮМЗ. Це наші телефончики, сайти. На сайті ви можете побачити корзину зчеплення в зборі, окремо диски ведені, диск опорний, диск провідний, натискний. Дивіться, стаканчики, пружини, важіль відтискний, тяга, все це можна окремо і можна це придбати в ремкомплекті. Ремкомплект, коли ми продаємо, в нас ідуть всі оці деталі, окрім дисків. Є зменшені трошки комплекти, там іде тільки три стаканчика, три пружинки, воно не на всю корзину. Ми продаємо повен ремкомплект. А що входить в каталозі, ви бачили. Штифт упорний, штифт пружини, штифт диска ВОМ з пружинками, це з'єднує два чавунні диски, стаканчик пружини основного зчеплення, пружина внутрішня, пружина зовнішня, болт упорний, це що ми регулюємо на щелчки вал відбору потужності, лапки, тяги, пружинка важеля, сухарики, шплінти, шайби. Зараз покажемо, як наш фахівець це все собирає. Дивіться, беремо диск головного зчеплення і забиваємо ці наші штифти. Не зі сторони підтаїв, а з рівного боку. Ось. Ну і дивіться, як сам процес відбувається. Беремо диск приводу муфти ВОМ. Він іде, дивіться, з різьбами, що можна звернути увагу, і йде товщина по кресленням шістнадцять міліметрів. Це той, що йде у нас диск. І тут виборочки в нас під тягу зчеплення, цю, що регулюється лапка зчеплення. Ось, зверніть увагу, а в головного зчеплення цих виямочків немає.
Вставили тягу. Дивіться, ця, що регулюється лапка. Потім ставимо диск ВОМа введений ступицею. Дивіться, ось тяга і ступиця дивляться. Ця, що ступиця, більша сторона, ставиться в одну сторону. Потім накриваємо диском головного зчеплення, і штифти в нас дивляться теж в ту сторону, що і ступиця. Дивимося, щоб співпадали отвори. І ось, дивіться, у нас отвір під штифт. Сюди буде впиратися болт. Вставляємо по колу штифти. Тут якраз пружинка закотилася. Штифт.
Дивіться, підстановочки ті, що ми ставимо, вони мають бути одинакової висоти, щоб рівномірно при стисканні виходили штифти для засухарки. Попередньо стараємося відцентрувати відносно стержня, який, за рахунок якого будемо стягувати, і поправляємо підставочки, щоб у нас все рівномірно стискалося. Тепер ставимо шайбу і стискаємо це все.
І штифтуємо.
Ось, дивіться, у нас повиходили штифти, і зараз ми штифтуємо так, як клапана засухарюємо. В домашніх умовах це все теж можна робити. Замість стержня можна взяти якийсь болт довгий і стискати, а ці пружини можна поокремо струбциною зжимати, просто що буде трошки довше. Ми одночасно дев'ять пружин стискаємо, а можна окремо. А є стискають і під вагою сусіда або знайомого, хто, хтось сухаре, хтось притискає, ну це менш раціонально. А за рахунок шпильки можна нормально в домашніх умовах корзину відремонтувати. А, дивіться, поставили сухарики. А, дивимося, щоб попередньо вони нормально у нас посідали. І потихеньку відпускаємо.
Усе сіло як треба.
Ось, дивіться, покажу вам. Всі в нас сухарики сіли так, як має бути. А, дивіться, наступний етап. Перевертаємо диск тепер і ставимо а, тепер пружини головного зчеплення.
Напротив пружини.
А, щоб було простіше, а, ось фахівець підказує, виставляємо пружини напроти пружин. Ці, що в нас десь е, муфти ВОМа і головного зчеплення теж виставляємо напроти.
Внутрі теж пружина.
Вставляємо пружина внутрішня. Тут можна, як вам зручно, можете саме пружину в пружину вставити, потім виставляти, можете так. Це вже кому як зручно.
На практиці так зручніше.
Але фахівець підказує, що на практиці зручніше так, що зразу зовнішню пружину, потім внутрішню.
Тепер стаканчик.
Одягаємо стаканчики. По стаканчиках є якісь нюанси чи без різниці?
Та без різниці.
Стаканчики говорять, що без різниці.
Можете так, можете так. Як кому подобається.
І накриваємо диском опорним.
Пальцем поправляємо, не спішимо.
Ось, бачите, підправляє потихеньку. І все. Щоб все сіло на своє місце.
Все, пружини у нас стали, і отвори ось підтягу співпадають. Зараз ложимо шайбу і все це прижимаємо. Дивіться, тепер ось затисли, відпустили.
Раз, два.
Це для того, щоб і проходив маховик, і якраз вісь під важіль буде проходити у вас без затирань об штифт. Тепер відкручуємо нашу шайбу і спокійно встановлюємо важіль віджимний. Уже в нас тримають диски у стисненому стані, це вже в нас тримають транспортувальні болти. Уже шайба в нас не тримає. А транспортувальні болти слугують для того, що, дивіться, корзина в ЮМЗ двохдискова, і вона рахується як двохпоточна, то щоб не розтряслося все в дорозі, ставляються транспортувальні болти. А після того, як ви встановили на трактор, їх потрібно обов'язково відкрутити, бо не підлягає регулюванню корзина. Ну і ставимо лапку. Зараз фахівець покаже. А ви то самі неодноразово багато хто міняли.
Все проходить, все замечательно.
Але покажемо ми, як при а, зборці встановлюємо. Ось що дивіться, якщо треба, на виході отверткою трошки поправили або пробойцем, чим зручно, і підстукуємо молотком, поправляємо. Ось як у нас вийшло. Отвори ми на оськи як ставимо? В такому положенні чи провертаємо?
Як удобно зашплінтувати буде.
Дивіться, говорить, що для зручності, кому як зручно, в кожного пальці різного розміру, то виставляйте під себе, як кому зручно.
Сейчас.
Ось, дивіться, поставляли. Ось і шайби. І так продовжуємо інші устанавливати важелі.
Сухарик. Наживляємо гаєчку.
Ось сухарик, гайка. І продовжуємо так інші два сухарик, два важеля. Дивіться, установили всі три важеля. Тепер вертаємо, зажимаємо на місце транспортувальні болти. Може, кому треба буде попускати і на три витки, щоб проходила оська. Два з половиною, два виточка вертається для того, щоб устанавливати уже на маховик, щоб ви вловили суть, зрозуміли правильно те, що я говорив. Ось, дивіться, зажали. І вона поїхала, щоб в дорозі вас на почті або кудись за кордон взагалі, як вони йдуть, щоб вони по дорозі не приїхали окремо по деталях. Бувало таке, що в принципі можуть розсипатися, якщо без транспортувальних болтів. А тепер підтягуємо важіль віджимний. Так, поставили. Що провірити треба на зібраній корзині, це щоб наші лапки, важелі, в народі лапки, щоб вони відходили назад. Ось, дивіться, бачите, віджимаються. Значить, все добре. А потім, коли вже установите на маховик, а міряється, дивіться, від ступ, ступиці диска, від оцієї частини і до верха лапки сімдесят три міліметри. А це можете за рахунок е, Глибиноміру помірять штангель, глибиномір. А, можете лінійкою, як вам зручно. Ну, міряється, питають, де від чого мірять, то ось я показую від ступиці диска, ось від опорної, і до верха лапки. А ця, що корзина посилена йде із кільцем, а там вісімдесят чотири міліметри міряється від ступиці диска і до верху кільця. Ну і підходимо до завершального етапу, вставляємо шплінти. Ми ці шплінти тільки трошки легенько підвертаємо, аби не загубилася гайка, бо все рівно вам прийдеться, коли установите уже на двигун, вам прийдеться виставляти сімдесят три міліметри, ті, що я говорив попередньо. І прийдеться все рівно шплінти знімати, тому ми їх тільки трошки так розжимаємо, щоб не загубилося. І включ-, вкручуємо болти, ці, що розжимають диски наші ВОМа, болт упорний, ці, що регулюємо на сім щелчків. Затискаємо повністю і відпускаємо на сім щелчків. Но це вже коли установлений. Коли ще у вас корзина не прикручена, вам потрібно, щоб вони були лише трошки вкручені, бо якщо вони будуть повністю закручені, вони вам не дадуть, щоб диск опорний прилягав хорошо до маховика, і буває навіть присилають нам в такому дуже спіралеобразні болти скручені, бо був він повністю закручений, і прикручували корзину до маховика і скривлювали болти. Ми піджимаємо, а при монтажу, вже коли будете встановлювати корзину, дивіться, якщо е, звертайте увагу, бо по-різному їх затискають, лучше попустіть, щоб вони були трошки у вас у попущеному стані. Все, корзина закінчена. В такому вигляду корзина, в такому вигляді корзина їде до наших покупців. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Ось наші телефончики, сайти. Звертайтеся, якщо вам було цікаво, коментуйте. А, може ви якось по-іншому збираєте корзину. А, підписуйтеся на канал. А, будемо вдячні, якщо поставите лайки. А, Проведемо вам, якщо потрібно, консультацію. Багато людей звертаються з тим, що в мене проблема з корзиною, міняю диски, воно все рівно веде, там буває в чомусь інша проблемка. То ми з радістю вас проконсультуємо, допоможемо. Заказуйте товари в нас на сайті. Ось АГРО-ДНЕПР крапка ін крапка ю а і агродніпр крапка ком крапка ю а. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого.